Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Пропоную вам сьогодні послухати вірш Платона Воронько «Кошеня». Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи.